Для газовщиків, які встановлюють самі дешманські пластикові тройники та черв'ячні хомути, в пеклі є окремий чан, в якому вони, сука, виковирюють пластик, який обламався. Я не знаю, вам видно чи ні. По ідеї видно. Бачите, там, сука, кусочок, блядь, пластикового тройника. Так от, є окремий чан, де вони, сука, безкінечно виковирюють ці йобані куски пластика. Ми ж в свою чергу будемо міняти одразу два тройника, хоч лопнув і один, і поставимо отакі ахуєнні просто мамма мія, піца, паста, пікоріно, парміджано, просто белісімо хамутики. І також дуже добре, що мені тут недавно прийшов інструментик з Китаю. Буде удобно виковирювати це все говно. А саме цікаво, що це у нас прадік, і ви просто зараз будете наблюдати, як мені ахуєнно працюється з цим автомобілем. Сука! Ви ж в курсі, що щоб легше заходило, необхідна змазка. Пітон. Ну ось і все. Один тройнічок тепер нормальний і, блядь, три нормальних хамутика. Зараз ще оцей зробимо. Ну, отака тепер краса. Ні, ну тут 100% плюс 50 лошадиних сил прибавилось, залишилось лише антифриз залити.